Они одинаковые.
Одинаковые. Одинаковые.
Він сказав, я хочу знайти ось саме цього хлопця з внутрішніх військ, якого він побачив, з яким він зустрівся в Жовтневому, і якого, в принципі, він там на декілька хвилин полонив.
Он действительно думал, что мы звери и пришли выгрызть ему сердце. Я снял перчатки, развязал бинт и показал ему свои ожоги. И сказал, что это будет гарантией того, что мы его не тронем. И он снял каску, дал щит, дал дубинку. Я в тот момент, ну, как бы гипотетически представлял возможность встречи с этим человеком. Я подумал, что я хотел бы ее, ну, осуществить.
Це, скажімо так, фільм про ранок 20 лютого 2014 року. І, власне, якби про людей, які одні з тої великої кількості людей, які там були на той момент, які до сих пір несуть певну відповідальність за те, що відбулося, свідомо чи несвідомо.
Вони використовували проти нас зброю, вони вбивали свободу. Так само ми маємо право зі зброєю захищати себе.
І саме головне для мене і важливе то правда, і особливо правда Майдану. Для мене дуже важливо.